Днями до працівників сектору кримінальної поліції відділення поліції номер три міста Лебедина надійшла оперативна інформація про те, що в одному із сіл Лебединської територіальної громади місцевий житель вирощує нарковмісні рослини. Під час проведеного санкціонованого обшуку на території домоволодіння шістдесятичотирирічного господаря поліцейські виявили протизаконний посів маку снодійного на корені у кількості тисяча сто тридцять кущів, який має ознаки культивування. Вилучені рослини направлені на експертизу до Сумського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру ем ве ес. Наразі дізнавачі поліції розпочали кримінальне провадження за ознаками правопорушення, передбаченого частиною першої статті триста десятої «Посів або вирощування снотворного маку чи конопель» Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.
За перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року в Шостці зареєстровано сто п'ятдесят фактів шахрайства, що на сто тридцять випадків менше, ніж за аналогічний період дві тисячі двадцять четвертого року, коли було зафіксовано двісті вісімдесят таких злочинів. Про це повідомили у Шосткинському районному управлінні поліції. Для протидії шахрайству дільничні офіцери посилюють профілактичну роботу з населенням, особливо з людьми похилого віку, які найчастіше стають жертвами зловмисників. Поліцейські проводять бесіди, розповсюджують інформаційні листівки та попереджають про поширені схеми обману, дзвінки від псевдоохоронців чи співробітників банку, фіктивні інтернет-оголошення, повідомлення про виграші чи виманювання грошей під приводом порятунку родичів. Громадян закликають бути пильними, не передавати стороннім конфіденційну інформацію, зокрема дані банківських карток чи коди з ес ем ес.
Нещодавно за ініціативи Управління Державної служби якості освіти у Сумській області відбулася онлайн-зустріч з освітянами Шосткинського району щодо освітніх втрат, які ми зазнаємо через російське вторгнення. На четвертому році війни всі розуміють, що вони величезні, адже зумовлені низкою чинників, зокрема обмеженим доступом до освіти, переходом на дистанційне чи змішане навчання, психоемоційним станом учнів та педагогів, перебоями в освітньому процесі через тривоги та обстріли, відключеннями електроенергії, руйнуванням освітньої інфраструктури.
Ось е, такий у нас перший був такий блок питань, які стосувалися динаміки навчальних досягнень учнів. І е, такі відповіді свідчать і підтверджують наявність серйозних прогалин, по-перше, які потребують цілеспрямованої корекційної роботи. І ця проблема у нас є, її потрібно вирішувати. Як її вирішувати?
Е, наступний блок – ключові виклики освітнього процесу, тобто що найбільше е, тривожить людей, е, респондентів, які давали нам відповіді. Е, ви е, бачите, як розподілилися відповіді.
Моніторингове дослідження проводилося серед закладів освіти Шосткинщини протягом квітня-травня і мало на меті вивчити стан організації діяльності шкіл району щодо подолання освітніх втрат, спричинених війною. За цей час вдалося дослідити шістдесят відсотків сільських, сорок відсотків міських шкіл та сто п'ятдесят сім респондентів – учителів, батьків та учнів старших чотирнадцяти років. Які ж шляхи подолання цих проблем бачать опитані? Педагоги впевнені, що вирішення їх можна досягти шляхом індивідуальних підходів та консультацій. Про це сказали майже вісімдесят відсотків педагогів. А от батькам такі методи менш до вподоби. За них проголосувало близько сорока відсотків опитаних. Щодо учнів, то тут картина приблизно така ж – тридцять п'ять-сорок три відсотки.
Всі е, групи, яких ми опитували, вони наголошують на важливості індивідуального підходу і е, консультацій з педагогами як ключових шляхів подолання освітніх втрат. Е, ми бачимо різні тут варіанти. Е, результати вказують, що добре розуміють е, важливість персоналізації навчання, але е, не всі однаково оцінюють ефективність таких підходів. Потреби учасників освітнього процесу для того, щоб подолати освітні втрати. Ну, ось тут для м, засновників є інформація до дії: технічне забезпечення педагоги тридцять вісім відсотків, учні тридцять два відсотки і навіть майже четверта частина батьків відмітила, що технічне забезпечення, оновлення, вона, воно актуально і на сьогоднішній день. Хоча я хочу сказати, що дуже багато зроблено в цьому плані. Якраз дуже багато і держава, і ви як засновники, і в громадах роблять для того, щоб були забезпечені вчителі технікою, учні технікою, особливо з вразливих категорій, чи там гаджетами в достатній кількості, бо ми в умовах дистанційного навчання перебуваємо.
На жаль, освіта Сумщини продовжує нести величезні втрати через продовження війни. І ці втрати одні з найбільших на теренах України. Тому кожен, хто наразі навчає, навчається і допомагає навчатися, є справжнім героєм освітянського фронту. І це зазначають всі, хто в цьому хоч трохи тямить, говорить Алла Рябуха, начальниця управління Державної служби якості освіти у Сумській області.
Наші колеги, експерти з інших областей, вони дивувались, як ми можемо проводити, на ви, ваші педагоги, Здатні проводити в таких умовах навчання. Наші педагоги, а педагоги Шосткинського району, вони всі герої, молодці, дивлячись, не дивлячись ні на що, вони проводять уроки, вони навчають учнів, забезпечують якісний процес. Тому я хочу подякувати керівникам громад, керівникам закладів освіти, там, де є сертифіковані вчителі, де керівники підтримують цих вчителів, подяку. Попереду важкий буде рік. Е, дистанційне навчання, змішане навчання. У вчителів може бути відпустка, в керівників, на жаль, відпустки не буває. Тому готуємось до нового навчального року. Готуємось сумлінно, чесно, плани робочі, навчальні приводимо, тримаємось і допомагаємо Збройним силам України.
Проте, навіть незважаючи на серйозні перепони у проведенні навчального процесу та воєнні виклики, педагоги нашої громади продовжують демонструвати свою стійкість і передають свої знання підростаючому поколінню. А її юні жителі знову і знову доводять, що нічого не може завадити навчанню, якщо є досвідчені наставники, бажання пізнавати і віра в майбутню перемогу. Це доводять і результати цьогорічного національного мультипредметного тесту, адже одинадцятикласники вже продемонстрували надзвичайні успіхи на ен ем те, а п'ять випускників набрали максимальні двісті балів з шести предметів. Це свідчить про високий рівень підготовки та неабияку наполегливість учнів і педагогів. Двоє випускників школи-гімназії показали найвищі результати. По одному з випускників шкіл номер один, номер два та номер дванадцять, а також учениця Воронізької загальноосвітньої школи. Ці здобутки є яскравим підтвердженням високого рівня освіти, який надається в навчальних закладах міста всупереч російській агресії, яка продовжує фізично та морально нас пригнічувати.
сьомого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Кабінет міністрів України ухвалив рішення про запуск нової соціальної виплати «Пакунок школяра». Програма передбачає надання одноразової грошової допомоги у розмірі п'ять тисяч гривень сім'ям, чиї діти цього року йдуть у перший клас. Кошти призначені для придбання шкільного приладдя, підручників, дитячого одягу та взуття. Як зазначив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, право на отримання пакунку школяра матиме кожна українська родина, яка готується до першого навчального року своєї дитини. Для оформлення виплат необхідно буде подати заявку через портал «Дія». Виплата здійснюватиметься виключно у безготівковій формі. Кошти можна буде витратити, розраховуючись карткою за товари, необхідні для школи. Міністерство соціальної політики найближчим часом надасть детальну інформацію щодо умов програми та старту подачі заявок. Прем'єр-міністр підкреслив, що ініціатива покликана не лише підтримати сім'ї, але й стимулювати українців залишатися жити та працювати в Україні.
Сумська обласна організація Українського Червоного Хреста за підтримки ЮНІСЕФ активно допомагає родинам з дітьми та маломобільним особам, які проживають у прикордонних громадах Шосткинського району. За п'ять місяців реалізації проєкту команда здійснила тридцять три доставки гуманітарних вантажів до десяти громад, розташованих у тридцятикілометровій зоні вздовж державного кордону. Допомогу отримали жителі Глухівської, Путивльської, Зноб-Новгородської, Середино-Будської, Ямпільської, Шалигінської, Свеської, Есманської, Дружбівської та Новослобідської громад. Загалом було роздано понад дев'ять тисяч двісті гуманітарних наборів. Проєкт спрямований на підтримку вразливих груп населення в умовах війни, зокрема дітей та їхніх родин. Наша мета – забезпечити найнеобхіднішим тих, хто живе в складних умовах прикордоння, зазначають у Сумській обласній організації Червоного Хреста. Для отримання додаткової інформації щодо гуманітарної допомоги звертайтеся за телефоном нуль дев'яносто дев'ять шістсот вісімдесят шість дев'ятнадцять двадцять п'ять з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до вісімнадцятої години. Сумська організація Червоного Хреста та ЮНІСЕФ продовжують працювати, щоб підтримати тих, хто найбільше цього потребує.